Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати новий дуже смачний салат з простих продуктів. Продукти дуже вдало поєднуються між собою, і я впевнена, що скуштувавши цей салат один раз, ви обов'язково приготуєте його неодноразово. Розпочинаємо! А почнемо ми з того, що наріжемо відварене куряче філе невеличким кубиком. Куряче філе варю десь хвилин сорок в подсоленій воді. Друзі, салат викладаємо шарами. Куряче філе – це наш перший шар. Рівненько його розкладаємо і зверху наносимо невеличку сітку майонезу. Далі необхідно відділити білки від жовтків. Останнім часом щось мені полюбились дуже салати, де окремо жовтки та білки, тому продовжуємо цю традицію. Натираємо на дрібній терці жовтки. Натерті жовтки викладаємо рівненьким шаром поверх курки. Зверху жовтків викладаємо шар кукурузи. Рівненько все розкладаємо. А поверх кукурудзи у нас знову йде сіточка майонезу. Цей салат викладаємо у вигляді так званої гірки, а тому з боків салат також добре змащуємо. Наступний продукт – це у нас ковбасний сир. Можна також взяти інший копчений сир, наприклад, косичку. Сир ми нарізаємо кубиком. Можна також його натерти на крупній терці, також буде дуже смачно. І тут, друзі, важливий момент. Оскільки сир у нас не твердий, а плавлений, він має властивість злипатися. І щоб в салаті він не вийшов одним великим комом, ми його розліпляємо. Дуже зручно це зробити руками, які були змощені водою або олією. Сир викладаємо поверх кукурудзи. І зверху наносимо сіточку майонезу. Останній компонент нашого салату – це білки. Натираємо їх на дрібній терці. І рівномірно розподіляючи, викладаємо верхнім шаром на салат. Також викладаємо білок з боків салату.
Зверху наносимо тоненьку сіточку майонезу. Салат можна залишити так, а можна прикрасити. Це вже за вашим бажанням. Я прикрасила ківі. До речі, по смаку він також дуже гарно сюди підійшов. Однак в мене попався солодкий ківі, якщо був би кислий, не впевнена. І також прикрашаємо зернятками гранату. Салат готовий, ставимо в холодильник для пропитки на дві-три години. І можна куштувати. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. На цьому все. Всім смачного!